Подивився контрольні, подивився, хто як працював. От, порахував це все. От, і на підставі, на підставі роботи протягом семестру, протягом семестру, от, відповідно, відповідно порахував і от, зробив Вікторії Володимирівні рекомендацію, надав їй на те, кому з якою оцінкою виставляти іспит автоматом. От, ну це, знову ж таки, підкреслюю, що це рекомендація. Рекомендація, це не означає на сто відсотків, що це буде виставлено. Ну, але, думаю, що досить висока ймовірність, досить висока ймовірність такого результату існує. От, отже, оцінки, на які рекомендував. Абраменко Владислав, вісімдесят балів. Бордачов Микита, сто балів. Воляр Назар, шістдесят шість балів. Дегтярьов Михайло, вісімдесят два бали. Деремешко Андрій, сто балів. Дзядок Артем, шістдесят вісім балів. Доманицький Олександр, шістдесят балів. Зінов'єв Арсеній, дев'яносто вісім балів. Іванченко Денис, сімдесят п'ять балів. Калініченко Данило, не тестований. Ковтанюк Катерина, вісімдесят вісім балів. Коник Ярослав, в нього фізика здана була на шістдесят балів, він надав довідку з деканату. Ну, тобто, або раніше десь вчився в ка пе і, або в іншому університеті фізику здав. Тож, відповідно, там шістдесят...
Коник вчився у нас теж на Д Е.
Ага, ну вчився, потім, я так розумію, змушений був перервати процес навчання і зараз повернувся.
А він е, цей був відчислений після першого, це те, що в нього здане йому.
Ага, ну добре. Добре, що, бачите, зараз отак, у такий спосіб це все зараховують. Це все зараховують, бо я так пам'ятаю, от раніше, раніше там погана була система, там, якщо е, там повторно, повторно перепоступати чи поновлюватися, от треба було з нуля це все, з нуля це все вчити і знову здавати. От, ну, зараз, зараз так, це, як на мене, набагато краще. Так, значить, Коник Ярослав шістдесят балів у нього є. От, далі Кушков Іван дев'яносто п'ять. Кирієнко Артем шістдесят. Лукашенко Герман сімдесят шість. Мартиненко Роман шістдесят чотири. Односум Євгеній шістдесят.
Прокопенко Максим шістдесят шість. Ткач Максим не атестований. Умар Салім не атестований. Ущапівський Ростислав шістдесят. Христюк Олександр вісімдесят. Шевченко Павло вісімдесят. Так, які питання, може, є по цьому?
У мене питань нема.
Добре, ну, ваші одногрупники не доєдналися, ну, от я список і рекомендовані оцінки оголосив, ну, думаю, що
Може, ви в, в групу скинеш, ски- скинете в групу
так. Е, я не в групу, я це, я це на YouTube викладу, от.
фотографії.
Я це на YouTube викладу, ну, от, думаю, що ще, ще вам це оголосять, що як. От, е, добрий день.
Добрий день.
Добрий день.
Так, ну, може, питання є, от ви доєдналися. От, бо я щойно оголошував ті е, оцінки автоматом, на які я е, вас рекомендував Вікторії Володимирівні на іспит.
Можете наші сказати? Ну, Воляра.
Так, Воляр Назар шістдесят шість,
І Прокопенко. Можна?
Прокопенко Максим шістдесят шість також.
Угу.
Угу.
Дякую.
Дякую.
Так, ще питання може? Питань нема. Ну, зараз я це заллю на YouTube, от оце відео, щоб там всі, хто не міг, не мав можливості доєднатися, щоб могли це зробити. От. Отже, ось таке. Ну, я там думаю, що до іспиту у вас там буде якась консультація чи ще щось, там вже Вікторія Володимирівна вам більш точно скаже. От. Кому вона там що хоче поставити. Так, ну якщо питань нема, то є пропозиція тоді що, розходитися? Мабуть.
Добре.
Добре, тоді до побачення.
До побачення.
До побачення.
До побачення.